Підключений він в мене на постоянку і працює 24 на 7. Вже як місяць він працює, от він підключений до мережі і всі скачки напруги фільтрує. Ну, поки що працює. Поки що працює, а от на рахунок того, брати його чи не брати, думати і рішати тільки вам. І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, хочу розказати про безперебойники. Не думав, що попереднє відео набере так багато переглядів та запитань, тому на основні запитання зараз спробую дати відповідь. Ну, а ми поїхали. Значить, хотілося б сказати, що попереднім відео знімав отакий безперебойник Volt Polska Sinus Pro. Чи є в ньому дійсно чистий синус? Так, дійсно є. Але хотілося б почати розмову з того, з чого я починав. Значить, перший мій безперебойник був АПЦ, такий УПС. Він згорів був. Згорів із-за того, що було велике навантаження. Значить, було велике навантаження. Ну і акумулятор був слабкий. Значить, слабкий був сам акумулятор, і він просто щось вилетіло, якась плата на ньому вилетіла. Наступний отакий безперебійник був. І він працював досить довгий час. Ось він. Бачите, такий невеликий тюнінг є. Це переключатель двох акумуляторів. Але в ньому немає чистого синусу і, відповідно, для газового котла він не підходить. Наступним рішенням, він довго працював до Wi-Fi роутеру, але він не підходив, скажімо так, по своїх параметрах. Він в холосту споживає близько 1, 1,1, 1,2 ампери. І наступний мій безперебійник — це Volt Polska Sinus Pro. Зараз про нього детальніше і розкажу. І так, розкажу, значить, плюси, переваги і розкажу мінуси. Можливо, в інтернеті вже є інформація, але спробую показати ще на власному прикладі, можливо, комусь буде цікаво. І розкажу деяку інформацію стосовно підробок і всього цього іншого. З чим я, значить, особисто зустрівся, так це із бракованим приладом. Не цим, попереднім. В попередньому відео я цього не розповідав, але я думаю, варто це сказати людям, щоб всі знали. Коли я замовив прилад, точно такий самий, це його був попередній брат. На радостях, на емоціях я прийшов на пошту забирати його, заплатив гроші і пішов додому. Пішов додому, приношу цей прилад, беру клеми, причепив клеми, до акумулятора. Вмикаю прилад до мережі, а він не працює. Він не працює, він взагалі не включався. Довго я його крутив, гладив, різні кнопки нажимав, нічого це не допомагало, тому що прилад був браковий з самого заводу. Трохи, скажімо так, розстроївся добре. Ну, довго не думаючи, почав набирати менеджеру в інтернет-магазин, де я його замовляв. Інтернет-магазин мені відразу що сказав? Відправляйте нам назад, якщо пломби ніякі не нарушені. Зараз я покажу, які це пломби. Ой. Ось о, пломба. Бачите, ось одна пломбочка. І зверху, в принципі, інша. І болтики. Вони всі посаджені на герметик, що, в принципі, буде відразу зрозуміло, користувався прилад чи не користувався, чи розбирався, чи не розбирався. І так далі. Значить, інтернет-магазин прийняв моє замовлення на повернення. <clears throat> Да, я трохи ризикував, звісно, розумів, що, возможно, мені його і не вернуть. Отправив я в інтернет-магазин на їхній склад, десь на Західну Україну, точно не пам'ятаю місто. Один день вони його перевіряли, щось крутили, там дивилися. І в результаті мені відправили новий прилад, запакований, абсолютно новий. І сказали, що перевірили його. Перевірили, що він працює в різних режимах і так далі. Добре, я прийшов, забрав прилад. До речі, це все за рахунок компанії, інтернет-магазину цього. Значить, прийшов, я забрав прилад, і ось, собственно, він і є, який працює до сих пір. У мене вже там 10 питань було. Чи не здох ваш прилад, чи працює, ще, ну, ще працює, ще дихає, вентилятор крутиться. Значить, з мінусів. Почнемо з мінусів. У нього є певна послідовність вмикання. Тобто не можна отак от прийшов, накинув клеми на акумулятор, підключив кнопку клац і все, і поїхали. Тут є певна послідовність вмикання привода. Перше, підключили клеми. Клеми на акумулятор. Потім підключаємо навантаження в ось ззаді. У нас є два роз'єми. Підключаємо навантаження, ну, наприклад, наш котел. Підключили. Потім натискаємо синю кнопку, тримаємо, він вмикається. Увімкнулося. Він вмикається від акумулятора. Потім наступний крок, що ми робимо? Ми вмикаємо вилку в мережу і тільки тоді нажимаємо червону кнопку. Це можна вважати прилад робочий. Чому? Подивіться, в Ютубі є відео. Теж український канал, і там розказує інженер мовою фізики, чому так потрібно його вмикати. Тому що плата не зовсім продумана. Він працює класно. А от на рахунок оцієї незручності вмикання виникають питання. Це номер один того мінуса із списку мінусів цього приладу. Наступний мінус. В ньому немає запобіжника. Значить, у нас є кнопка перемикання зарядки 5 чи 10 ампер. Типу, у нас є запобіжник, ну, щось типу як, скажімо так, рестарту кнопка. Але це все муляж. Запобіжника нема. Оці провода, червоний та чорний, ідуть напряму на плату радіатора та резисторів. Якщо у вас буде коротке замикання на акумуляторі чи від мережі, ну, від мережі він працює нормально, а от коли на акумуляторі щось станеться, у вас вилетять всі транзистори. Скажімо так, елементи плати. Вони є дорогостоящі, їх замінити буде проблематично. З цим розібралися. Третій мінус. Коли він працює в штатному нормальному режимі, він дуже голосно щолкає, якщо є перепади напруг. Клац, клац. Ну, я спробую наступними відео це все показати. На рахунок оцього голосного переключання, якщо прилад стоїть десь в жилих кімнатах, ну, у мене він не в жилій кімнаті знаходиться, але в іншу кімнату його досить гарно чути, як він клацає. І ще є мінус, який вже це четвертий чи п'ятий буде. Значить, коли у нас зникає електроенергія в мережі, у нас тут на цій графі не буде, буде по нулях, не буде енергії. Працює тільки від акумулятора. Потім з'являється мережа в наших розетках, і прилад працює від мережі, заряджає акумулятор. То він нестабільно вирівнює напругу. Нестабільно вирівнює. Тобто 240, 230, 228, 220, ну, нижче 220 у мене не опускалося ні разу. Тобто оцей момент стабілізації, він працює трошки коряво, скажімо так, криво. І проте, тепер переходимо до плюсів. Що ми маємо? Ми маємо чистий синус, чиста синусоїда, правильна, від якої можна запитати, заживити. Ну, в принципі, в мене котел працює, якщо немає електроенергії, працює телефон, можна підключити телевізор. До цієї моделі вона слабка, холодильники та бойлери підключати не можна, та мікроволновки з чайниками. Для власних потреб вистачає з головою. Ми отримуємо, значить, безперебійник, який забезпечує безперебійне живлення наших електроприладів. Друге, ми отримуємо стабілізатор, тому що кожного вечора в мене напруга від 190 до 210, це максимум вольт. Він вирівнює напругу і, знову ж таки, котел, що на задньому фоні, працює стабільно, без нарікань.
Теж плюс є, що ми можемо регулювати, ось червона кнопка, ми можемо регулювати рівень, не рівень, а потужність заряду акумулятора. Тобто, чи це буде 5 ампер, чи це буде 10 ампер. Це теж плюс. Ще один плюс. Коли у мене постійно стоїть на 10 амперах зарядка акумулятора. І він, коли доганяє акумулятор до максимального заряду, він відображається. Ось тут у нас графа зарядки акумулятора. Сам акумулятор перестає заряджатися, і він просто підтримується в такому зарядженому стані. Тобто акумулятор не кипить, нема постійно, що йде 10 ампер на акумулятор. Він працює стабільно. І в цьому плані це гарний плюс. Зараз покажу декілька моментів. Те, про що всі запитують. Значить, який його холостий ток споживання. Тобто, коли він підключений до акумулятора, ніщо від нього не запитується, який холостий ток. Зараз покажу холостий ток. І так, зібрав схему. Зараз буду підключати до акумулятора наш прилад і покажу, скільки він буде споживати в холостому режимі без будь-яких споживачів, сам на себе, скільки він братиме ампер. Так. Дивимося. Бачите, старт показує скільки? 12 ампер і падає. Зараз ми протримаємо, подивимося, до якої сталої одиниці впаде. І так, дивимося, зупинилися наші показники. Холостий ток 2 ампери, ну, 2,1 ампера можна вважати. Воно щойно опустилося до 2,09, о зараз 2,15. Ну, давайте округлимо: 2,2 ампери — це холостий ток. Коли прилад вимкнений, взагалі не споживає нічого. З цим зрозуміло. Це було питання, значить, в коментарях. Даю на нього відповідь. Холостий ток 2,2 ампери.
І так, значить, у мене котел споживає 160-170, при пуску навіть до 180 Вт доходить навантаження котла. Котел працює в такому режимі, значить, включається, прогрівається, циркулюється вода по батареях і працює циркуляційний насос. Потім знову включається горілка, причому турбіна працює більшість кількості часу. Є отака таблиця. Таблиця навантаження, таблиця, ось графа навантаження, графа ємності акумулятора, і посередині ми дивимося, скільки пропрацює наш прилад в режимі навантаження. Значить, останнє відключення електроенергії у мене було, значить, 5 годин. 5 годин, ну тут беремо, значить, середнє значення, будемо округлювати. У мене 200 Вт, і акумулятор у мене скільки? 60, да? 60. У нас тут є тільки 65-ка. Ну, будемо приблизно округлювати, приблизно дивитися. Значить, у мене виходить при такому навантаженні пропрацює 160 хвилин. Дивно, тому що 160 хвилин це всього-навсього, ну, трохи більше 2 годин. Значить, а в мене він пропрацював близько... Так, фокус. У мене він пропрацював близько 5 годин, там без 10 хвилин було 5 годин. Тому оця таблиця можна вважати не повністю достовірна, тому що він працював від акумулятора. Це я точно знаю, це я точно замірював. Ну, хоча ж таблицю зробили, намалювали. Кому цікаво, можна зробити скріншот собі і запам'ятати ці цифри. Але знову ж таки, у мене по таблиці не співпало. В кого як буде, ну це вже на власний розсуд, залежить чи від акумулятора, від прилада і так далі. Значить, із тривалістю розібралися. Який я використовую акумулятор? Я використовую, зараз покажу, який акумулятор. Ось такий акумулятор використовується. Немає технічної та фінансової можливості придбати гелевий. Ця кімната не жила, вона провітрюється, тут є витяжка, тому з парами, я думаю, тут нічого немає з кислотними. Ось такий акумулятор я використовую. Купляв в Епіцентрі ще рік, навіть більше року назад. Що, в принципі, він мене виручив досить таки гарно. Ну і на завершення підводимо підсумки.
Так, ну і на завершення, що хотілося сказати. Чи задоволений я приладом? Ну, задоволений. Але, звісно, в самому першому тижні, коли я його замовив, в мене були проблеми. Проблеми із непрацюючим приладом. Тому я не можу вам сказати, я вам його рекомендую. На власний розсуд, дивіться, дуже багато підробок, дуже багато браку. Взагалі багато нечесних людей і нечесних продавців. Тому я вам бажаю тільки хороших покупців, хороших торгів. Нехай воно працює і не ламається. Значить, на цьому відео все. Якщо у кого є які питання, запитуйте, постараюся дати відповідь. Є які побажання, теж пишіть. На коментарі стараюся відповідати, коли є можливість. Всім мирного неба. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде більше.